Письменник, філософ, науковець, публіцист і громадський діяч Лев Толстой вважав, що безсмертя справджується в нащадках. Спадкоємців своїх духовно-інтелектуальних цінностей мислитель іще за життя здобув у багатьох країнах, зокрема в Угорщині.
В частности, с венгерским писателем, издателем литературных журналов Эугеном Генрихом Шмидтом писатель состоял в переписке. Хорошо известны также письма Толстому венгерского теоретика, историка и социолога Эрвина Сабо. Лев Николаевич проявлял интерес к Венгрии, к ее творческой интеллигенции, изучал труды своих венгерских современников и высоко ценил творчество писателя Иштвана Темеркеня.
Шанують спадщину Толстого і в сучасній Угорщині. Два роки тому, відзначаючи соті роковини за митцем, у центральному парку Будапешта, Варош-Лігет, виокремили іменну алею Льва Толстого. Паралельно представники російської інтелігенції, які мешкають в Угорщині, організувались в одноіменну асоціацію, що нині налічує близько ста членів.
И представители высокой культуры, и преподаватели, и политики, и студенты. У нас очень много молодежи. С Россией у нас, естественно, самые дружеские отношения и по различным каналам. У нас очень много общих проектов, в которых участвует и венгерская сторона, и российская сторона.
За сприяння сторін на алеї Льва Толстого до ста вісімдесятип'ятиріччя від дня народження митця встановили пам'ятник. Бронзовий бюст спроєктував, вилив та довершив у власній майстерні закарпатський скульптор Василь Роман. Автор прагнув правдиво й усебічно зобразити складну творчу натуру видатного російського мислителя.
Толстой не є титулом, вивіскою, це людина глибоко внутрішнього хвилювання і переживання. І не можна його зробити парадним портретом. Це буде нечесно. Тому декілька характерів поєднано. От ми обходимо скульптуру, і він з одного боку уважний, з другого серйозний, з третього неспокійний. В деяких ракурсах посміхається, але в цілому рухається. Дуже тонкі речі, за які варто боротися, які дорого даються, і які потім визначають емоційний діалог з глядачем.
Исполнение памятника очень сильный, именно выражает тот дух, так и мы представляем его. Сегодня этот памятник, открытие памятника означает братство и добрососедские отношения русским народом.
Свідченням розвитку культурних взаємин Угорщини з Росією є започаткування спільних літературних проєктів, проведення двохсторонніх майстер-класів із художнього перекладу та взаємна участь у книжкових ярмарках і фестивалях. А незабаром, як анонсували доповідачі, Росія віддячить Угорщині жестом у відповідь, встановивши в себе пам'ятник співцеві свободи Шандору Петефі.